Ви вже навчилися пекти бісквіт, але не знаєте, що з ним робити далі. Хочете зібрати гарний торт вдома, але боїтесь, що це складно, дорого або щось знову піде не так. Було таке? Крем поплив, начинка витекла, а декор виглядав зовсім не по Пінтерест. В цьому уроці все буде просто і зрозуміло. Покажу, як зробити два смачних креми, універсальну начинку, просочення та легкий декор. І ви зберете гарний домашній торт без зайвих нервів.
Готуємо форму для ягідної начинки. Форма має бути діаметром на три-чотири сантиметри менша, ніж діаметр бісквіта. Беремо харчову плівку і нею обтягуємо форму. Щоб вона краще трималася, змочуємо форму водою і гарненько натягуємо. Приклеюємо плівку. Далі нам потрібно два шматки фольги. Обгортаємо нею форму, скручуємо і притискаємо, щоб фольга краще трималася. Коли ж обгорнули, бажано поставити форму на рівну поверхню, дощечку чи піднос, щоб було зручно перенести в холодильник.
Для нашої ягідної начинки беремо шість грамів желатину, заливаємо тридцять шість грамами води, пропорція один до шести. Залили, розмішали і ставимо в холодильник для набухання на десять-п'ятнадцять хвилин. Готуємо сімдесят п'ять грамів цукру і півтори чайних ложки крохмалю, кукур-, бажано кукурузного. Перемішуємо гарненько, щоб у нас не було грудочок. Беремо триста грам ягід. Це може бути полуниця, малина, ожина, смородина, будь-які ягоди, які у вас є. І збиваємо їх, не збиваємо, а перебиваємо, подрібнюємо блендером. Можна полуницю подрібнити, малину додати цілу, як хочете.
Перебили в пюре наші ягідки. До речі, це можуть бути і заморожені ягоди. Перед цим трішки розморозити, звичайно, щоб вони могли подрібнитись. Йдемо з нашими ягодами на плиту. Доводимо до кипіння. Коли ягідки закипіли, дощечком сиплемо цукор, перемішаний з крохмалем. Інтенсивно перемішуємо, щоб не було грудочок. І варимо дві хвилинки. Дві хвилинки проварили. Бачите, став такий гарний колір. І знімаємо. В гарячу масу додаємо набухший желатин. Перемішуємо до розчинення желатину і охолоджуємо. Можна перелити в широку миску або ж поставити каструлю в ємність з холодною водою. Виливаємо у форму наше пюре. І в холодильник на дві-три годинки, або можна на ніч, якщо ви будете торт збирати завтра.